Зараз покажу, з якого матеріалу вони будуть зроблені. А робити ми будемо їх із ось таких поліпропіленових листів товщиною п'ять міліметрів. Буде у нас тут два басейна із поліпропілену. Одинаковые у нас тепер вісім частей, чотири тут, ну і чотири под. Друга частина будівництва басейну. Я виклав один на одного чотири штуки і одним резом зробимо сразу вісім. Будемо робити окантовку для наших басейнів із поліпропіленових труб. Ставимо їх сюди, зажимаємо, прикручуємо цю пилу знизу этого стола, робимо, щоб торчав диск ровно стільки, скільки нам треба. Два направляючих прикручуємо і протягуємо трубу. Ну ось так воно виглядає, мені здається, дуже непогано. Зараз трошки оці напливчики приберемо наждачкою і будемо пробувати насаджувати на наш. Коротше, друзі, ось так. Так, перші проби зварювання. Дивіться, ділюсь своїм опитом. Одіваємо ось нашу двадцяту трубу поліпропіленову. Обов'язково я хочу, щоб цей стик, ця труба закрила по центру. Вона виглядає ось так. Кладемо зараз один шов тут. Ставим под сорок пять и вот так вот легенько, смотрите, какая уходит у нас фасочка. Друзі, подивіться, це просто аммі. Давайте торжественно снимем пленку. Так, все, бассейны готовы. Смотрите, один, второй. Будемо їх монтувати. Ось туди, до забору. Ми робимо опалубку, ставимо її там, заливаємо бетон, под бетоном заводим трубы. Короче, вот там вот делаем монтаж. Эта серия роликов по изготовлению бассейнов закончилась. Будет нова серія уже по монтажу. Як ми збираємо, перелив, отлив, подлив. Короче, це все, що ми будемо робити для нашого У З В. Так, друзі, дивіться. Якщо що, коментуйте, якщо комусь щось не подобається, кажіть, якщо подобається, також кажіть, бо це мені дуже приємно.